Отак от тільки но накинув голубів. Одна партія викинув, бачить, трішечки підстрибнула. Кидаю іншу, <laughs> дивлюся. Яструб, а де він? Тю, він тільки що між ними покружляв, покружляв. Вони так, я скажу, якось не дуже і злякалися. Він без атаки, він як голуб. Як голуб з ними покружляв. Але і ці щось з переляку не підстрибнули, якось вони. Шок, шок, мабуть, у них на всіх напав. І вони і вгору не пішли. І сідають. Бо я навіть не став інших викидати, дивлюся, думаю, та нехай.
Там п'ятірочка підстрибнула одразу, але вони без яструба це зробили, до яструба ще. Нарешті я поганяти. 3 сьогодні листопада.
3 листопада я не ганяв, та більше тижня це точно. То у нас вітру не було, то коли був вітер, мене не було, не було часу,
не було вдома по-різному. То робота, то якісь поїздки. Але можливості не було поганяти.
Ось зараз трошечки з'явилося і вітер з'явився. Я дочекався сьогодні. Та вже я трохи запізно,
як для себе кинув. Сьогодні що? Ой, сьогодні кажу, зараз 11
година вже.
Я зазвичай десь в 10. Ну, нормально, 11 це теж нормально. Не дуже пізно ще. Я думав, пізніше вже.
Небо блакитне, але не є хмаринки. Колись вони, ті хмаринки, дивлюсь, надходять
більше, коли менше. Ти, ковбаса. Валяєшся тут. Розковбас тут повний.
Приходить тут завжди мені заважає. Так, шістка, да, там, ну, там одне трошечки збоку було, то я дивлюсь, вони вже
шістка тепер.
Там, хто вище. Ну, а ці так щось і впали. Яструб, я думав, я і вмикнувся. Думав, яструб їх зараз почне тут кромсать, а він якось
політав біля них і все. Ну, поки нема сокола. Як буде сокіл, так буде і все. І не буде польоту. А, так тут майже всіх я викинув. 22-й. 22-й, все. 22-й пішов. Парочка тут залишилась. А, 83-й. До речі, класний голубок. Он.
Це був, якось я 31-го показував. В руках казав, що такий страшненький. І я казав, що є другий плод. Так от ось це якраз його молодший брат. Він красивіший, не дивлячись на те, що він ета, він
і за статтю такий гарніший, трохи крупніше вже. Ось він, бачите, вже підстрибнув. Він красивіше. Тільки що то пара дві всередині. А він зараз дістане верхніх. Бачите, ця парочка голубков.
Вони зараз тих дістануть. А вони такі вже, хоч і перерва була,
але голуби вже ж в формі. Звичайно. Та ще й вітер. Все одно більш сприятливий для мене це,
де, щоб схід був. Щоб був схід.
У мене ну, в будь-яких вітрах вони якби, начебто я ганяю, але все одно кращі результати, коли східний вітер. Схід там от зараз
сьогодні південно-східний вітер. Результати за такими вітрами краще.
Найгірші результати у мене, коли у мене південний вітер. Так, південний, навіть південно-західний, коли от такий. От тоді найгірші в мене результати. Трохи зерна візьмемо. Ось чим годую.
6 компонентів, 7 компонентів. Ой, хто. А, то граки, я, блін, а
вони злякалися. Я дивлюсь, хтось летить. Гави. Граки. Так, сюди поставимо. Вони ще щось останнім часом
бояться злітати. Я їх зманюю, <coughs> а вони не хочуть.
Не мають бажання злітати. Ну, цей голубок минулорічний. 18-й. Ну ти чого прибіг? От.
Компанію йому треба, компанія йому треба.
Ти диви на нього. Що у нас тут вгорі?
Оця парочка. Вони вже десь там з ними.
Сьогодні я не очікую таких якихось там результатів. Все-таки перерва. Та ні, більше тижня, більше. Так воно час так плине і непомітно. Плине час. І воно не помічає, що вже пройшло скільки. Ось 22-й, що я кидав його. Був білохвостий. Одна на одну був. Бачите, виліняли, і одна пірінка, вон половинка темна з'явилась. Вона не повна навіть, а така половинчата якась пірінка. Батьки у нього, батько одна на одну, а мати білохвоста була. Стальноряба. І він такий стальнорябенький голубок.
Трошечки як рябогорлий. Там у нас 75-й літає. Цей
Теж там. Микола, ось цей голубок. Двічі вже заганяв я його. Ну, двічі він не сідав, але двічі він прилітав. Микола його бачив якось. Біля нього він був, каже, і то подзвонив, каже, до тебе полетів голуб 3 на 2. Ну він не 3 на 2, бачиш, він там більше. Він хвост тоді линяв в нього.
Тоді не зрозуміло було, але це він, 60-й голубок.
О, це щось вже випадає. Ну я почав тут декого кидати ці голубки, у мене були перший плот. Вони вже попарувалися з іншими голубами, дуже на яйцях сиділи. Якось я їх тут кілька місяців в руки не брав. Зараз почав їх брати.
Їм треба до ладу привестися.
Сьогодні задача трішечки політати і згадати, для чого воно там взагалі ми там ще ось ще підкинемо. Бажаючі сидять. Вони ще, правда, не в курсі, що вони бажаючі, але воно таке є. Але воно таке є. Так, розтягнуті стоять. Я поки вимкнусь. Поки вимкнусь, піду, може, ще когось там візьму. Тільки прибрав камеру, дивлюсь, щось якесь вгорі неспокійно. А, вон, бачите, прилетів. Яструбок. Яструбок прилетів.
Він налякав голубів. Ці з переляку падають вже. Ну вони нижчі й були. Вони нижчі й були, а четвірка була вище. Я от зараз кого я вже не роз... Ага, бачу одного. Одного бачу. Ну він якраз ото там, де верхній прийшов, і ці злякалися
верхні. Отак от не дав. Хоча і не ганяв. Він ну прям біля них пройшов, але не було атаки. Таке враження, що приглядається.
Приглядається він поки що. Але там була четвірка вище.
Начебто була шістка чи сімка, скільки там загалом. Пара от тільки що впала з переляку, ну вони низько і були, нижче. Оце зараз сідає, воно було тих, що вище.
Але я не бачу ще, ну як мінімум парочки, десь вони, мабуть, з переляку поділися. Але зараз вони з'являться,
куди вони ще подінуться, куди їм діватися. Зараз вони з'являться. Одне тут, Отут воно на блакитному тримається.
де воно?
Це тримається тут.
Но все одно треба додавати. Додавати якраз маячків. Ще треба додавати, все, пішов.